Тейпування при закладеності носа. Як завдяки цьому тейпові, так, покращити носове дихання та звільнити там одну чи іншу зону ноздрі та від набряку і покращити от саме дихання. Тому сьогодні буду показувати поклейку, буду показувати декілька технік по роботі зі швами, так, як звільнити дану зону. Ну і, звичайно, ви повторите в домашніх умовах дану поклеєчку і розкажете мені, покращилось дихання чи ні. Вітаю TikTok і вітаю Instagram. Пишу тему ефіру. Тейпування, тейпування при закладеності носа. Носа є. При закладеності носа. Супер. Сьогодні буде, ну, насправді дуже важлива тема, тому що зараз же сезон у нас е- <laughs> захворювань, так, різних вірусних. І дана поклейка, вона підходить як і мамочкам, які мають діток, і в яких постійно ці носи закладені, дихати не можуть. І точно так само дана поклейка буде корисною для вас, тому що ви зможете і своїх пацієнтів навчати, так, даної поклейки, і додатково собі використовувати. Тому дана поклейка, вона має бути в побуті у кожного. І перше правило масажиста – це ніколи не жлобитися на техніки для своїх клієнтів. Це в першу чергу, як тільки ви починаєте зажимати якісь свої техніки і не вчите їх своїх клієнтів, все, клієнти відчувають, що ви на них хочете тільки заробити. А коли ви, людина приходить до вас і ви чітко розумієте, що цій людині ви зробите ту техніку, ту, ту, ту і ту, а от, наприклад, якісь додаткові техніки ви можете просто людину навчити. Як це роблю зазвичай я? Я беру так людину за руку, підвожу до дзеркала і показую. Кажу, дивіться, оце тейп. Я відрізаю, я прям беру навіть їхній телефон, ставлю на штатив і записую відео, щоб вони в домашніх умовах могли це повторити. Я дуже часто навчаю людей, як тейпувати собі лоб, міжбрівку, ем, кисетні зморшки, ті ж самі зморшки маріонетки, навіть як стопу собі затейпувати, я своїх клієнтів навчаю, тому що, наприклад, у мене була дівчинка, яка в неї з дитинства проблема зі стопою. І насправді її стопи вже не вилікуєш, їй можна тільки давати ресурсу, так, за рахунок е, певних там підтримуючих процедур. І я дану клієнтку навчила, як вона може в домашніх умовах розвантажувати собі склепіння стопи, як повздовжнє, так і поперечне. Людина просто на сьомому небі, тому що вона це тейпування використовує перед тим, як буде якесь навантаження виконуватись. Так, ну, вона в мене дуже е, полюбляє біг, вона і в марафонах різних бере участь, тому от вона перед марафоном сама собі стопу заклеїла, але при цьому вона не перестає ходити до мене, тому що вона відчуває, що тут їй допоможуть завжди, що тут її підтримають і тут саме нададуть їй ті послуги, які будуть корисні для неї. Тому ніколи не жлобіться для своїх пацієнтів на якісь техніки, завжди їх навчайте. От, Ната, Ната, можна у нас пройти тейпування, у нас є і майстер-клас, якщо це по естетиці, у нас є і курси, семінари, якщо це по естетиці, чи опорно-рухові, чи, можливо, у нас навіть є підвищення кваліфікації, онлайн-курс больові синдроми, це при мігренях, при різних проблемах опорно-рухового апарату, при суглобових болях, так, тому от ви мені в особисті напишіть, що саме вас ну, цікавить, так, в яких цілях ви хочете для себе пройти, чи, можливо, ви хочете працювати в подальшому, і я вас зорієнтую, який краще вам курс взяти. Так, сподіваюсь, вже всі зібралися, починаємо. Ви з Черкас, ми знаходимося у Білій Церкві та Львів. Тобто з Черкас до нас дуже часто в Білу Церкву приїздять учні. Ну і додатково можна онлайн навчатися, вивчити поклейки, вдома відпрацювати їх і в Білу Церкву або в Львів, куди вам ближче, приїхати на офлайн відпрацювання. Ми ще й такий момент практикуємо. Тож, продовжуємо. Закладеність носа. Як його коригувати? В основному, знаєте, що проблеми з носом можуть бути двох факторів. Перший – це хронічна проблема, тобто це якісь або анатомічні, або фізіологічні там зміни, які вже довго тривалий час у вас, і за рахунок цього там певні зміщення перегородки, певні якісь травми були, можливо, навіть оці, знаєте, алергічні риніти, які постійно от ви сопляєте, у вас постійно набряк, у вас постійно дихання порушене, так, і можна саме завдяки тейпів коригувати даний стан. Розкажу як. Значить, тейп, що він робить? Ми будемо завдяки тейпу забезпечувати підняття м'яких тканин. Дані техніки ми вивчаємо в основному на роботі мануально-моделюючий масаж обличчя та тіла, там, де у нас є інтраназальні техніки, або у нас ще буде в подальшому офлайн-курс інтраоральна та інтраназальна корекція, і там ми інтраназальні техніки більш детальніше вивчаємо, і анатомію носової порожнини. У нас є два клапани, є зовнішній клапан і є внутрішній, так? І що зовнішній? Тобто зовнішній клапан, він складається з м'язів, які розширюють зону ноздрі. А внутрішній клапан, він складається з сполучної тканини і такої, неначе шапочки, яка ем, покриває зону перегородки, накриває і підіймає. Коли ми робимо вдих, підіймаються оці такі м'які тканини, так, наче такі, як, як їх назвати? Ну, нехай будуть такі перепонки, та, які закриваються і відкриваються.
І коли ми, наприклад, вдих зробили, вони відкрились, коли зробили видох, вони закрились. І дуже часто через набряк вони набухають, вони збільшуються і вони вже не можуть активно рухатися. Якщо зовнішній клапан, він ще може розширитися, так? А в деяких людей, коли вони роблять вдох, він не працює, також м'язи можуть не функціонувати, тому їх дуже важливо от саме крило розпрацьовувати. І також є внутрішній клапан, який через травми і через набряк набрякає, і оці такі е, подвижні пластиночки, вони вже перестають підійматися. Значить, хто вміє виконувати інтраназальні техніки, звичайно, потрібно якісно розпрацювати і продренувати дану зону. Це виконується через носову порожнину. От через те, цей, робота з носовою порожниною дуже важлива. І також, хто не вміє, наприклад, працювати інтраназальними техніками, ви можете використовувати тейп. Розказую, яким чином. Ми тейпом будемо м'які тканини от підіймати, тобто ми будемо механічно, рефлекторно оці м'які тканини, оці клапани підіймати і будемо тестувати, з якої сторони нам що потрібно зробити. Тому що, наприклад, може бути проблема одностороння, а може бути за рахунок набряку, за рахунок там інфекційного або вірусного процесу, буде набряк на всіх і на правій, і на лівій зоні ноздрі, і нам потрібно максимально фізично от підняти дані структури. Плюс, іноді, якщо це у вас хронічна проблема або, наприклад, була травма, то вам потрібно ще й розпрацювати шви, та? Тому що у нас ось тут є е, лобно-носовий шов, так? Нам потрібно прибрати декомпресію. Тут у нас ще є е, шов між носовою кісткою і виличною, отут є шов, так? І точно так само можна позміщувати зону крила від м'яких тканин, тому що коли у нас тут тканини затягуються, звичайно, дихання також порушується. Тому я вам покажу декілька технік по роботі зі швами. Більше технік зі швами ви можете отримати в мене на майстер-класі по середній третині обличчя. Я там буду розповідати, як можна працювати з носогубною складкою, з носослізною бороздою, з малярними мішками і з зморшками біля вух. Тобто ми будемо розбирати оцю частину. І там буде також тейпування входити. Там буде також входити робота з блейдом, дуже важлива, от щоб ми оці всі зв'язки порозпрацьовували. І плюс додатково робота з кістками лицьового черепа. Тому, кому це цікаво, вісімнадцятого грудня обов'язково о сімнадцятій приєднуйтеся до нас. Там, ну, вартість умовна, там, здається, п'ятсот п'ятдесят гривень, і ще й на даному майстер-класі буде розіграш мого великого курсу, комплексна програма масажу обличчя, який вже зараз почався, і на нього можна зареєструватися лише впродовж грудня. Далі на нього реєстрація буде закрита, зайти в курс не можна буде.
Там ви можете зайти в мене в сторіс, ось мені якраз тільки перед ефіром мене Таня, учениця моя, відмітила, там такі результати, ну просто я дивлюся, до, от, от просто от таке обличчя, після розкрите, піднята повіка, зволожена зона орбітальної ділянки, ну просто персик, розумієте? Тому на цей курс, хто бажає розвиватися в напрямку корекції обличчя, вам необхідно потрапити. Та зараз не про те. Е, Починаємо коригувати шви, та? Як нам звільнити от зону носа, як нам покращити дихання. Перш за все, нам потрібно звільнити от носолобний шов. Як ми можемо це зробити? Одна рука, значить, у нас фіксує кістки лобну, лобну кістку, інша рука фіксує носові кістки, так? І нам потрібно м'який рух зробити, одна рука вверх, інша рука вниз. Так, буде, буде запис майстер-класу. У нас в основному всі майстер-класи, вони записуються, і в кого там не буде світла, або в кого там будуть якісь там, наприклад, працюєте ви, та до дев'яти годин працюєте і не можете подивитися, то ви можете придбати майстер-клас і подивитися його в записі. Запис майстер-класу надається на рік, тобто він буде зберігатися в телеграм-каналі, а потім і на платформі. Угу. Зафіксували, далі фіксуємо кістки носа. І тепер ми робимо от таку, неначе розтягуємо тканини, от кісткові, та, тобто не саму шкіру, а самі кісточки, неначе ви преднатяг зробили і чекаєте п'ятнадцять секунд. Е, знаєте що, почекайте, не робіть, ніхто нічого не робить, тихо, стоп. Беремо ноздрю, закриваємо одну, робимо вдих-видих. Подихали, відчули, як дихається. Тепер іншу. І відчуйте, якою ноздрьою вам дихати легше. Ну, мені оцією легше. Прям я можу вдихнути, а ця у мене якось отут туго йде, так? От зараз всі, хто буде за мною повторювати, зробіть оцей тест, щоб подивитися, наскільки у вас покращиться дихання. Тобто у мене з цієї сторони дихання порушене. Будемо коригувати його. Значить, спочатку е- виконуємо декомпресію лобно-носового шва. Я зафіксувала кістку лоба, зафіксувала кістки е- носа, увійшла в тканини і зробила преднатяг, там всередині, тобто отут тягти не треба. Ви всередині робите неначе отаку розтяжечку і чекаєте п'ятнадцять секунд. У вас прям відразу, якщо ви правильно зробили, має відчутися така неначе полегшення. Неначе повітря більше буде заходити, неначе легкість така з'явиться у вас от в даній зоні.
Є, молодці, супер. Тепер зону носа ми від зони ем, виличної кістки, та оцей шов. Спочатку ми його що зробимо? Давайте ми його порозкачуємо. По черзі, знаєте, як от є така гойдалка, де дітки сідають по двох, по, по дві сторони, і спочатку один підіймається, потім інший, один і інший. От вам треба зробити це ж саме з даним швом. Натискаємо на нос, ну, кістку носа, а потім натискаємо на виличну, на кістку, типу як розшатати його потрібно, а тільки потім зробити преднатяг. От ми його розшатуємо, один палець на кістку, інший палець на зону вилиці. І робимо таку розшатування разів десять на одному місці. Та, не наче ви на качельці гойдаєтеся. Зрозуміло всім, та? Я, ну, адекватними словами пояснюю для тих, хто взагалі в остеопатії і в масажу дуже далекий. От, я коли натискаю на цю зону, мені аж легше вдихнути. Клас. Є таке, ви позміщували, його трішечки розшатали. Тепер я заглиблююся в кісточки і роблю преднатяг там всередині. І чекаю п'ятнадцять секунд. Або чекаєте, в кого там, наприклад, чутливість дуже на продвинутому рівні, ви будете відчувати, неначе кістки розійшлися під руками. І мені прям легше вдихнути. Угу. Є. За потреби можете повторити два-три рази ще, та? От розшатати його і знову змістити. Вітаю, вітаю, Юлечка. Всі, хто приєднується, у нас сьогодні робота з закладеністю носа, і ми тейпуємо, і додатково остеопатичною корекцією зміщуємо і розпрацьовуємо шви носа, так, для того, щоб у нас максимально виконувався фізіологічно, якісно вдих і видих. Те ж саме виконуєте з іншої сторони. Спочатку ви розкачуєте, угу. А потім тільки будемо робити декомпресію. Всім поки що зрозуміло, так? Обов'язково повторюйте за мною. Хто приєднався, перетестуйте. Перетестуйте одну ноздрю і іншу. І потім тільки починайте виконувати. Е, вітаю, чи проводжу очні навчання в Києві? Ні, але ми проводимо в Білій Церкві. У нас в Білій Церкві є навчальний центр. Від Києва в Білу Церкву там, ну, їхати сорок хвилин. Ну, якщо ви їдете своїм авто, то можна трошечки швидше доїхати. Тому е, в Білій Церкві є до нас повністю зона Київської області, з'їздиться в Білу Церкву, а хто з Закарпаття з цієї частини, то ви приїздите до нас у Львів. Тобто зараз в Україні у нас два центри, е, можливо, будемо і далі розвиватися, тому хто бажає бути таким нашим представником школи реабілітації в своєму місті, ви обов'язково нам пишіть, і ми, можливо, навіть подумаємо про співпрацю. Я не проти, щоб наші центри були у кожному місті України. Тому от якщо у вас є таке бажання, наприклад, самостійно вам важко розвиватися, і ви бажаєте, типу, як організовувати процес, так, ви можете мені написати, і ми можемо подумати над співпрацею. Фух, такий аж вдох в мене. Угу. Тепер ми робимо декомпресію. Заглибилась одна кістка, інша кістка, увійшла в кісточку і робимо преднатяг в сторони. В кого відчувається такий прям полегшений вдох? Тому що мені прям дуже круто. Угу. Лайки є, бачу. Прекрасно. І ви можете що тепер зробити? Ви можете е, за потреби ще якусь зону розпрацювати, так? Е, можете ще розпрацювати крила, от прям, от неначе повиймати їх туди з грушевидного е, отвору, та, от позміщувати отак в сторони, порозтягувати м'які тканини, вони дуже часто завалюються, залипають туди у середину. Бачите, яка в мене гіперемія, прямо от попрацювали. Ми не, не робили ніяких там розтирань окремих, так, але за рахунок цього у нас прям от приток такий активний. Зробили. Тепер, якщо у когось є закладеність носа, вам потрібно перевірити, яка зона, яка частина носа у нас відповідає за от хороше дихання. Що вам потрібно зробити? Вам потрібно так пальчики поставити на м'які тканини в зоні. Здається, до цього ніколи так не дихала. Клас, Юлечка, умніця. От, бачите, в тіктоці повторюють і е, покращилось дихання. Тепер дивіться, що треба. Е, перевірити, яка частина там, що покращилося, яка частина, що не покращилося. Знову. Ну, от у мене ця все одно, вона ще трішечки от відчувається таке погіршення. Тобто тут потрібно ще допрацювати, можливо, внутрішню. А тепер вам потрібно м'які тканини підняти одну ноздрю, неначе трішечки припідняти, подихати, і іншу. От, розумієте, я ось цю зону припідняла м'яких тканин, і мені в обох ніздрях так стало легше дихати. От, прекрасно. Тобто, якщо я буду тейпувати, мені треба трішечки зробити преднатяг на цій зоні. Тобто, мені потрібно буде тейпом припідняти саме дану ділянку. Е, якщо у вас обидві ділянки проблемних, то ви тейпом будете трішечки підіймати обидві. Як це виконується? Показую, розказую. Відміряєте тейп від зони перенісся десь до середини крила носа.
Відміряємо от по цій частині. Це тейп, його можна придбати, в кого немає тейпів, придбати у нас в інтернет-магазині на масаж-шопі, або ж будь-де, там, де продаються тейпи, навіть в аптеках я знаю, що зараз продаються. Але єдине, що дивіться, щоб не було алергічної реакції, тому що тейпи для тіла, вони трішечки все-таки можуть давати реакцію, тому що на обличчі шкіра дуже така чутлива, і я ж кажу, тейпи для тіла можуть трішечки давати реакцію там у вигляді почервоніння. Тому використовуйте тейп для обличчя. Від перенісся відміряємо до середини крила носа. Ось, видно всім? Тік-ток вам видно? Супер. Відміряли. Тепер ми, от, це буде довжина. Відрізаємо. Так, почекайте. Бачите, як неправильно відігнула, і тепер я не пойму, де початок, де кінець. Ще раз переміряю. Від, ага. Від перенісся до середини. Так, оце початок. Так, відрізаємо. Тепер вам потрібно оцю смужку п'ять сантиметрів навпіл перерізати, так? Ось. У нас виходить ширина два з половиною сантиметра. І тепер у нас один сантиметр це буде якір, який буде стояти по зоні між бровами. А ось цих дві смужки нам потрібно до якоря перерізати і пустити на одну сторону і на іншу. Тобто якір ми не розрізаємо. Хто не знає, що таке якір і кому цікаво, взагалі чекаю на наших курсах по кінезіотейпуванні. От, а зараз просто повторюйте за мною. Ось ми такі штанці зробили, дивіться. Ось, бачите? У мене якір не розрізаний, лише ніжки. Для краси, естественно же, або для того, щоб тейп носився трошечки довше, його можна, дивіться, край заокруглити, як на якорі, так і на робочих зонах, оцих ніжках наших. Є таке, є таке. Тепер, що ми робимо? Ноги відриваємо від голови. Як би це не, не звучало дивно. Так, якір цей ми ставимо без натягу, без от, на зоні між бровами, так? Ось, я, бачите, ніс, і ось тут зона між бровами я проклеюю даний якір. І є. Тепер, дивіться, що нам треба зробити. Зняти оцю смужечку, так, лишити там буквально трішечки, щоб ми е, трималися, так, не за клеєву основу, а за паперову. Тепер, дивіться, нам потрібно ось зафіксувати зону тейпу і підняти, неначе ми через тейп підіймаємо тканини. Бачите, я шкіру неначе підтягую, а тейп буду класти без натягу. Ось я поклала палець, підтягла тканини. Е, давайте так, щоб вам було зрозуміло.
Ви виконуєте, ось ви зафіксували тейп. Палець, дивіться уважно, палець я приклала до носа. Тут у нас буде фізіологічний натяг тейпу. Що це означає фізіологічний? Що наскільки шкіра розтягується, наскільки й тейп буде розтягуватися, так? Ось ви зафіксували палець, припідняли шкіру, неначе підтягли. І бачите, разом з шкірою у мене підіймається, розтягується трішечки тейп. І я приклала тейп, так, поклеїла, і от зробила такий рух, неначе вверх. В кого, ну, зовсім не зрозуміло кому, ну, можете зробити невеличкий такий натяг. Ну, от кому геть зовсім не зрозуміло. Але сподіваюся, що ви в мене розумні люди, всім буде зрозуміло. Бачите, не тримайте його ось так, а трішечки покладіть, неначе опору зробіть на зону носа. Не натягуйте поки що тейп. Тепер покладіть палець на зону перенісся і підійміть шкіру, та, неначе шкіру, неначе ви от підіймаєте ніс, так? А тейп трішечки за рахунок цього розтягнеться, ви його приклеїте, зробите от такий рух, імітацію, неначе підняття вверх, і якір ви проклеюєте також без натягу, неначе трішечки вверх підіймаєте. Ух ти! І все. І ніс у нас дихає, от зараз у мене ніс у мене дихає прекрасно, прям взагалі. Ви можете, наприклад, якщо у вас проблема тільки з однією стороною, ви можете тільки одну сторону от проклеїти з підняттям, а іншу просто без натягу проклеїли. Можна так. Тобто дана зона, от особливо діткам, тільки діткам обов'язково використовуйте от такий тейп. Він іде для чутливої шкіри і він також для діток іде. Тобто і маленьким діткам, от в кого прям не може дитинка дихати, е, ніс закладений, та ви фізіологічно будете оці тканини підіймати і будете збільшувати прохідність от отвору ноздри, і повітря буде краще потрапляти. Це така, знаєте, поклейка-рятівник. Тобто вона не приб... вона не лікує вас, вона просто вам фізіологічно, от механічно допомагає краще дихати. Вона розширює самі шляхи носових ходів і за рахунок цього вам легше дихати. Але додатково ви маєте ще і лікувати основну проблему. Додатково ви маєте виявити, яка є проблема. Тобто, якщо там є травма, була раніше травма, то вам потрібно звернутися до остеопата в своєму місті для того, щоб він відкоригував кістки, для того, щоб він відкоригував перепонку, та, перегородку е, саме нос, носа.
Це також коригується. Ну, якщо є з гайморовими пазухами якась проблема, тобто постійні гайморити, тут також треба підібрати якісь трави, типу щось таке, що буде максимально дренувати дані зони. Наприклад, хто проходив у мене мануально-моделюючий масаж, там є внутрішньокісткова техніка, глибока, оці вісімочки, вони дуже добре покращують рухливість в гайморових пазухах і сприяють відтоку. Точно так само дана поклейка, вона вам буде таким рятівником в такі зимньо-осінні періоди, коли постійно є якісь вірусні захворювання, коли імунна система знижується і починаються от моменти і проблеми з вірусняками, та, як не грипи починаються, то риніти. От поклейка вас буде рятувати від оцих всіх проблем. Покращувати дихання, і за рахунок цього ваша дитинка або навіть ви, або ваші клієнти будуть набагато краще себе почувати. На цьому, в принципі, все. Як знімати цю смужку? От ви зафіксували, ось так її трішечки зняли. І потім ви отак м'якесенько, неначе виймаючи шкіру з-під тейпу, ви м'яко знімаєте. Тобто не має бути оцей такий рух, так, неначе це депіляційна смужка. Вам потрібно от м'яко, м'яко, м'яко зняти і все. Ніякими більше лосьйонами ви не, не протираєте, ви можете просто вмитися. Якщо все ж таки ви використовували тейпи для тіла і лишилося там певне подразнення, то, звичайно ж, ви можете якимсь пантенолом змастити дану зону, так, для того, щоб прибрати подразнення. А ніякими там гелями додатковими змащувати не потрібно. Так, читаю ваше питання. Підкажіть, якщо в цьому місті у дівчинки підколото ботокс, чи можуть тейпи нашкодити? Тейпи можуть, за один раз, звичайно, вони нічого не зроблять, але якщо ви будете використовувати тейпи і на постійній основі масажувати, то ви трішки можете відновити, скажімо так, інервацію даних м'язів, розблокувати ці ацетилхолін, самі рецептори, так, які впливають на збудження мембрани клітини, і за рахунок цього у вас може відновитися скорочення. А нашкодити, ну, ви не нашкодите, ви просто відновите трішечки саму рухливість і активуєте м'язеве волокно. Але за один раз, за два рази, коли ви поклеїте, нічого такого у вас прям страшного не буде. Тому, якщо є проблема з носовим диханням, ви можете один-два рази, наприклад, цю поклейку поклеїти, і нічого страшного не станеться.
Так, все, дякую вам за увагу. Сподіваюсь, ваші, мої, скажімо так, техніки вам будуть корисні. Обов'язково відмічайте мене в себе в сторіс, вказуйте там Марина Квашук через собачку, так, мені буде приємно, що ви поділитеся моїм прямим ефіром, і ще більше людей зможуть відвідувати мою сторінку, приходити на ефіри і отримувати корисну інформацію. Шановний TikTok, ви можете також перейти в мене в шапці профілю є посилання на мій інстаграм. В інстаграмі там у мене є записи всіх прямих ефірів. В інстаграмі у мене трошечки більше є інформації щодо там корисних різних масажних технік, поклейок. Ну і кожного дня я стараюся о двадцятій нуль нуль виходити до вас в прямий ефір з корисними якимись темами. Тому буду, приємно буде, якщо будете приходити. Будь ласка, дуже цікаво, правда? От обов'язково мені дасте зворотній зв'язок, напишете, чи буде, ну, якщо будете використовувати там комусь своїх рідних, так, напишіть, будь ласка, як взагалі враження і наскільки, ну, корисним і наскільки допоможуть вам ці техніки, от наскільки покращиться дихання. Ну і таким заключним, це я запрошую вас на майстер-клас, який відбудеться якого вісімнадцятого грудня о сімнадцятій. Там ми будемо вивчати поклейки, як ми будемо коригувати зону носогубки, плюс додатково будемо коригувати підіймач крила носа верхньої губи, жувальні м'язи і фасцію вуха, будемо апоневроз розпрацьовувати, тому всім, абсолютно, навіть учням комплексної і мануально-моделюючої корекції, якщо ви проходили, буде дуже, ну, цікаво, так, і інформативно, тому що все одно будуть нові техніки. От, написали так, що пишуть, я зробила щойно дитині, дійсно працює. Муа, прекрасно. Дайте я хоч заскріню, заскріню даний відгук і поділюся ним в сторіс. Все. Всім бажаю гарного вечора. Ефір зараз зберігаю, тому якщо хтось захоче передивитися, там забудете якусь техніку, переходьте до мене на сторінку, ефір буде тут вас в, на цій сторінці чекати. Всім гарного вечора, до побачення.